Пробачте, це не СТС. Зараз. С, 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 с. Вот так. Нюх 14 представляє. Одному городі в Україні. Пф, ой. Зараз. Вже був кошик. Жив був Компот і його сестричка Карамелька. Да. А ще є інші коти на світі. Кошик, Карамелька і Компот. Не спи! Прокидайся! Три кота, два кота і одна кішка. Нові пригоди. Понос. Так, камера йде? Іде. Колись Кошик, Карамелька і Компот їли фрукти. Ну, мав в разі не фрукти, а овочі. Да, овочі. Так, все, почали. І так, діти, ви сьогодні маєте з'їсти овочі. Бо хто з вас не з'їсть, пряників не отримають. Все, я пішла. Та що ж з цим краном вообще? Да не треба було розібратись. Ти двигайся. А, отак, все. Ух, поїмо, аж капець буде.
Фу, морква! Сира! Надоїло! Я якраз ховала пряники.
Карамелька, мама казала, що треба спочатку поїсти овочі, а тоді вже пряники.
Вони сирі! Я не збираюсь їсти якісь сирі овочі. Просто з'їм пряник. Ой! Ой, мій живіт! Ой, ой, мені треба сходити в туалет.
Ну що, вона убедилась? Да. Так, зараз. Oh my God!
Ай, о. Фух, нарешті постяла. Блін, это працює то і
вот. Кнопочка.
Ой.
Ну що, карамелька, убедилась, що треба спочатку поїсти овочі, а тоді пряники.
Та-та-та, я поняв, бувайте, бувайте.
Коршик. Да. А ти думаєш, з нами те ж саме станеться? Не знаю. Не знаю. Так. Наступив вечір. Но раптом. Ой, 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 треба вийти по-маленькому. О.
Коршик, мені треба сходити в туалет.
І мені. О. Ту-ту-ту-том. Бом-бом-бом-бом. Друзяки, ви що тут робите? Ми теж хочемо покакати. У нас теж якби понос.
Без нього не можемо ніяк втриматись.
І нам чомусь нас то і вот животи болять. І ми не можемо втриматись. Ех, треба, значить, кликати доктора, він, значить, допоможе. Вже поки що. І ось вони кликали доктора, но день за ніч, день за ніч, вони до сих пір продовжили сяти, даже не спаючись. І ось днем. Ой, почекайте, я ж мав той вот виправити зараз. Куди, куди, куди? А ну быстро повернувся, блін. Господи.
Котя! Ну давай швидше! Я хочу скоріше постяти. Пробач, кисуля, я не можу. Не розумієш, понос. І в мене понос. Злізь! Не-а. Що в тебе в роті? Нічого. Нічого. Ага, бачу, що нічого. Ти щось жуєш? Ну, в мене ж ротик не відкривається ж. Ми ж просто так озвучені. Лись. Такими, які ми є.
Ой, не можу більше. Та де ж доктор? Ми ж не втримаємось.
Мав вже прийти. Не хвилюйтеся, я вже тут. І так, доктор пише на допомогу. Лікар, блін! А не доктор! Доктор — це російська мова, а треба українська. Добре, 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 не звертайте увагу. І так, що сталося? Ой, наш лікар. Нас понос. Понос, кажете? У мене є така таблетка. І яка же? Вам треба негайно припинити, тобто, негайно припинити їсти якусь їжу до 5 днів. 5 днів? Да ми вже старимося ж. І нічого особливого. О, ви поки що побудете на дієті. Ось, все, до побачення. Мені пора йти. Інших дітей робити.
Що будемо робити?
Ех, шкода, що ми так до сих пір голодні.
Що ж, тижні ми переживемо.
на цьому Отак котятка і зрозуміли, що від їжі почнеться на понос. Так що вони до 5 днів сиділи голодні. Кінець.